Усім привіт! Сьогодні роблю огляд на підгузки Dada Extra Soft, четвертий розмір, Максі від семи до вісімнадцяти кілограмів маса дитини. На звороті упаковка так само виглядає, тільки горизонтально. сорок шість штук. Виробник заявляє, що вони екстра м'які, витримують до дванадцяти годин, комфортні, швидко вбирають, тянуться. І у них є захисний бар'єр, щоб шкіра дитини залишалася сухою. Дивіться, ці підгузки виготовлено в Україні на замовлення товариства Купава п'ять. Ось написано. І дивіться склад: полотно неткане, сто відсотків поліестер, полотно ламіноване неткане, целюлоза, абсорбуючі полімери, дрібнодисперсні гранули, термоклей і гумові вставки. І штрих-код наш український чотири вісім два. Відкривається ця упаковочка зверху і підгузки складені крильцями догори. Ось так виглядає сам підгузочок. Такі кумедні кульки повітряні. Це передня сторона, це задня. Вказано розмір. Дуже вони приємні на дотик, такі soft-touch. Нормальні. Більш до тоненьких можна їх віднести, але вони плотно збиті. Тут є досить багато гелю. Давайте заглянемо до середини. Розподілені вони на три канали для впитування. Ось і тут це видно. Усередині є такий зелений слой, для того, щоб краще волога трималася. Вони м'якенькі, ніжні. Покриття у них целюлоза. Не сіточка, а таке воно суцільне. Спинка проста. Гарно тянуться у них боковинки. Передній поясочок у них досить широкий, м'якенькі крильця. Проте вони такі плотні, м'які, але плотні. Ось ці внутрішні клапани дуже тоненькі, ніжні. Зовнішні резиночки також тут є. Центр підгузка позначено.
Гарні у них багаторазові ліпучки, ворсинки не залишаються, можна багато раз прикріплювати, і залишаються вони чистенькі. І давайте, як завжди, на моїх оглядах подивимось розмір. Pampers Active Baby або Baby Dry у нас еталонні, їх всі знають. І дивіться, Dada є повномірочками, вони вищі навіть трошки за Pampers і досить широкі. Дивіться, навіть трошечки ширші. Отже, ця Dada українського виробництва є повноміркою, добре тримає, ніч витримує. Усім раджу нашу українську Даду. Ось так виглядає упаковочка. Усім дякую за увагу. До побачення!